Перший робочий день завершено. Ось зараз ми походимо трошки по моїй кімнаті великій. Трошки походимо, подивимося. Ось так гарно. Ось тут буде кухня в нас. Хлопці гарно все поробили, арматуру позалишали. Нагляд виконроба, зразу видно, все от гарно, рівнесенько, пісочок привезли. І отут арматура у нас вже поскладена, готова на другий етап. Зараз ми ще подивимося трошки далі. Ось тут у нас буде спальня. Буде тут гора зараз отака. І ось так буде. Гарно, все рівненько у нас вже залито.